Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівняної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж, Господь, світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш затремтить, до гір торкнешся, задимляться, на серце Твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначено Голгофу, а ти вмираючи люби. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф?
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, люба церква. Перед нашою спільною молитвою ми знову будемо читати біблійний текст, коротко роздумувати над ним і спільно молитися. Текст священного писання, який сьогодні хотів би запропонувати для нашого спільного прочитання, знаходиться у посланні апостола Якова, у першому розділі з 1 по 5 вірш. У ньому ми знаходимо наступні слова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає вам терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконале, щоб ви досконалі та бездоганні були і нестачі ні в чому не мали. А якщо кому із вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Згідно другого вірша, прочитаного нами тексту, ми бачимо, що він пише віруючим людям, а згідно першого, тим віруючим, які знаходяться у розпорошенні і разом із тим знаходяться в середовищі людей, які вороже налаштовані до християн. І ось для них апостол Яків говорить: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Виявляється, що ці люди не просто так, не помилково опинилися у складних для себе обставинах. Наш Бог, Він великий сіяч, і тому кожне своє насіння Він кладе до того ґрунту, який принесе найбільше користі як для самої людини, так і для Божого царства. Тому інколи наша думка про те, де нам краще, де нам добре, що нам потрібно для нашого духовного зростання, вона не завжди буде співпадати із думкою Бога про те, що нам краще. Тому кожен із нас рукою Господа, подібно насінню, покладене до того ґрунту, який буде найбільш корисний і сприятливий для нашого духовного росту. І ось таким Яків каже: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає для вас терпеливість». Так чи інакше, ми впадаємо у випробування. Але ці випробування бувають різні. З однієї сторони, це можуть бути випробування першого типу, так би мовити, нашого власного виробництва. Але є інший тип випробувань. Це випробування, які не залежать від нас. Про який тип випробувань говорить тут Яків? Найбільш ймовірніше, саме про другі. Ці віруючі опинилися в складних обставинах незалежно від своїх дій. Вони опинилися у складних обставинах, тому що вони поставлені так рукою Господа.
Апостол Петро, він робить різницю між двома цими типами випробувань нашого власного, так би мовити, виробництва і випробування, які посилаються рукою Бога, які незалежні від нас. Він говорить у своєму першому листі, у другому розділі, 19 віршем такі слова. «Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові, бо на це ви покликані». Також важливо у цьому тексті, який ми читаємо, відмітити і характер випробування, які зазнавали ці віруючі. Дуже важливим словом у цьому тексті є «впадати». Виявляється, воно тільки тричі використовується у Новому Завіті, і кожного разу, коли воно використовується, воно означає опинитися в положенні людини, яка оточена непроривним кільцем ворожих обставин. І ось Яків, він говорить перефразовано, якщо ви потрапили у кільце несприятливих ворожих обставин і не бачите виходу з цього, то з великою радістю приймайте це, бо це буде сприяти вашому особистому благові. І далі, а якщо при цьому комусь із вас не вистачає мудрості, то просіть від Бога, і Він буде давати просто не докоряючи. Ці слова про мудрість, вони тісно пов'язані із попередніми віршами, по які ми читали, над якими ми роздумували. Вони пов'язані і говорять нам про те, що ми маємо просити мудрості тоді, коли не знаємо, як правильно діяти. Напевно, кожен із нас відчував у той чи інший момент, як важко діяти розсудливо, коли тебе дратують, або причиняють зло, або принижують. І наша найперша реакція у більшості випадків – як діяти, як захистити себе, як оправдатися. Такі моменти несправедливого відношення до нас дуже легко вийти із себе, сказати нестримане слово, проявити якусь негативну емоцію, аніж промовчати. Виявляється, без випробувань у нашому житті ми ніколи б не могли б знати про наші особисті недоліки і те, над чим у нашому духовному характері нам потрібно працювати. Так, легко бути радісним, в хорошому настрої, коли все йде по-нашому, коли тобі сприяє успіх, коли тебе хвалять, коли до тебе відносяться із похвалою. Тому майте, брати мої, повну радість і сестри, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і ні в чому не мали нестачі. Хочу запитати вас, про яку досконалість апостол Яків говорить у цьому місці? Досконалість, яка має якій мають сприяти усі випробування, які трапляються у нашому особистому житті. І ось тут апостол Павло ніби допомагає нам, дає відповідь, каже так: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро». Друзі, брати, сестри, то в чому ж добро це полягає і ця досконалість? Відповідь непроста. І, напевно, вона полягає у тому, щоб бути подібним до образу Божого Сина. Ось цієї досконалості Бог бажає і шукає в кожному із нас. Цю досконалість Він досягає саме випробуваннями, скорботами і доволі часто стражданнями. Тому Яків каже, приймайте їх із радістю. Це випробування, яке буде служити вашим навчанням у тому, як зростати. Знаючи, що такими випробуваннями Бог хоче відтворити в нас образ свого Сина Ісуса Христа. Тому, коли важко, будемо просити у Бога мудрості, як правильно діяти, як правильно відповісти, як правильно думати. Не будемо нарікати на Бога, а подумаймо, можливо, саме цим випробуванням, яке проходите ви, брати і сестри, чи я, яке ми переносимо зараз, саме цим випробуванням Він хоче нас збагатити. Саме цим випробуванням Він хоче відтворити в нас образ свого Сина Ісуса Христа. Амінь.